у 2015-му українська економіка обвалилася на майже 15 відсотків. Відтоді злегка піднялася. Проте хіба блокада на сході не загрожує економічному відродженню у вашій країні. Перш за все, Україна нині дійсно одужує після абсолютно неймовірної, дуже глибокої рецесії. Як ви знаєте, у 2014 та 2015 роках ми втратили майже 20 відсотків нашого ВВП. Але Ми починаємо одужувати минулого року. Наш ВВП вже зріс на 2,3 відсотка. Звичайно, для нас цього не досить. Нам треба зростати швидше. Цього року ми прогнозували зростання у 3 відсотки, але через недавні події, через блокаду на Донбасі, на жаль, ми втра втратимо один відсоток нашого ВВП цього року, тож зрештою зростання становитиме лише два відсотки, а не три. Але це реалістично. Це дуже важкі умови для інвесторів. Інфляція у 12 відсотків, яку тепер вдалося скоротити до 9. облікова ставка минулого року була 14 відсотків. Як ви збираєтесь приваблювати інвестиції? Лише кілька років тому на початку минулого року ми запровадили абсолютно нову монетарну політику це політика таргетування інфляції. І минулого року ми досягли своєї цілі у 12%. Цього року наша мета 9%. Наступного це будуть 6%. А згодом ми матимемо інфляцію лише 5%. Ми маємо абсолютно чітку дезінфляційну тенденцію. Проте не забувайте, що у 2015-му у нас була інфляція 43%. Тож 9% відсоткова інфляція для нас не аби. Таке It's досягнення. Я бачу, чого ви досягли своєю монетарною політикою. Протинаціональна національна валюта все ж обвалилася. Багато фінансових інституцій майже збанкрутіли через брак руху капіталу. Тож чи мудро по вашому обмежувати можливості бізнесу для російських банків. Адже їхня частка на українському ринку майже 10%. Ви абсолютно праві, але два роки тому з нами сталися усі ці прикрощі. Тому тепер ситуація зовсім інакша. Ми вже провели аналіз якості активів та стрес-тест усіх українських банків, і ці банки вже провели рекапіталізацію своїх банківських установ. Тож нині ситуація в рази краща. І звісно, ви маєте рацію щодо російських банків. Російські банки виставили на продаж свої дочірні підприємства ще понад рік тому. А зараз вони на фінальній стадії. І звичайно, наша мета гарантувати державним російським банкам, що вони будуть під контролем. Олим не зазнаватимуть шкоди через насильство чи політичний неспокій, і залишать ринок професійно А як щодо ситуації для людей в Україні. ви самі кажете, що фінансування МВФ катастрофічно необхідне, тобто люди потерпають від такої політики. Ні, люди не страждають, бо йдеться про збереження нашої макрофінансової стабільності. Макрофінансова стабільність передумова для нашого економічного зростання. Ви з неї не можна уявити собі зростання ВВП чи досягнення кращого життя для нашого населення.